Формули скороченого множення. Урок перший. Скороченого множення. Навіщо нам ці формули? Щоб скоротити обчислення. Спочатку трішки підготуємося. Згадаємо, як знайти площу прямокутника. Довжину помножити на ширину. І в даному випадку це площа цього прямокутника двадцять один отакий квадратик. А площа квадрата, а це теж прямокутник, тільки всі сторони однакові, то треба довжину на ширину чотири помножити на чотири, двічі чотири на чотири. І тоді записати це ми можемо як чотири у квадраті дорівнює шістнадцяти отаким квадратним квадратикам. Покладемо у квадратну коробочку яблука і знову знайдемо три помножити на три, скільки тут яблук? дев'ять. А сім у квадраті сорок дев'ять для унаочнення квадрата числа сім. А ви хочете побудувати будинок квадратний у своїй основі зі стороною А. Оцей жовтогарячий. І знаєте, що його площа А квадрат. І раптом ви згадуєте, що вам треба ще веранду. І тоді починаєте будувати веранду, оцю шириною Б. І тепер ваш будинок уже зелененький, весь зелененький. І сторона вашого будинку А додати Б. А плюс Б. Як знайти площу цього нового будинку? А отак. А плюс Б у квадраті. Квадрат суми двох виразів. Оце вираз і оце вираз. Зараз це одна буква, що означає якесь число метрів. Але це в іншому випадку може бути зовсім інший вираз. І це, і це. Квадрат суми двох виразів я запишу як добуток суми двох виразів. Як добуток, добуток суми двох виразів. І щоб я нічого не переплутала, намалюю багатенько стрілочок і все перемножу. Вийде так. Тут у мене плюс, хоч і не написано, і тут плюс. Плюс А на плюс А, плюс А квадрат. Плюс А на плюс Б, плюс АБ. Плюс Б на плюс А, плюс БА. Плюс Б на плюс Б, плюс Б квадрат.
Чи є тут подібні доданки? Є. Ми можемо місцями поміняти множники. Але це не очевидно, я ще разочок зроблю. А квадрат додати АБ додати АБ. І додати Б квадрат. Дорівнює. А тепер зведу подібні доданки. І буде А квадрат додати два А Б і додати Б квадрат. Що шукали? Ми шукали площу цього зелененького будинку. Знайшли. Тепер подивимося, як воно виглядає. А квадрат. Додати два А Б. А Б – це площа прямокутника, якого А Б. А помножити, і ось іще один такий прямокутник. А помножити, де ж він закінчується, цей прямокутник? Оце А, а це Б, веранда. Оце А помножити на Б. Оце А, а оце Б. А помножити на Б. Оце. два А помножити на Б. А це що? А це квадрат. Б квадрат. Квадрат суми двох виразів дорівнює сумі квадрата першого виразу, подвоєному добутку першого та другого виразу та квадрата, сумі квадрата другого виразу. Оце вже така формула скороченого множення. І вона вам знадобиться, коли ви будете якісь завдання розв'язувати, щоб з отакого вигляду із суми зробити добуток або навпаки. Далі буде.